Кривбас і Карпати це дві команди про які не найбільше взагалі згадуються в українському інформпросторі. Дуже багато дискусій про Карпати. Про Владислава Лупашка, само собою Владислав Вікторович, дуже багато я збирає навколо себе імовірних коментарів, експертів, спеціалістів, тренерів, колег у тому числі, тому що ну реагують дуже багато. Реагують зараз на Владислава Лупашка на те, в якому стилі грає команда. Дуже крутий кадр від колег. Зараз дякуємо тут стюардів навколо представників тренерського штабу Карпат більше ніж їх самих та на тій частині стадіону. Владислав Лупашко сьогодні поруч із ним Богдан Шуст, який отримав червону картку. В матчі проти ЛНЗ він сьогодні дискваліфікований, так само, як дискваліфікований, а точніше відсторонений. Так? Владислав Лупашко на два матчі. Сьогодні другий поєдинок його дискваліфікації. Тому пан Богдан Шуст і. Волослав Вікторович будуть стежити за цим поєдинком з трибун, але з протилежної частини. Вони сьогодні не перебуватимуть у техзоні, Але я думаю, що як і в матчі в Черкасах, навушничок має бути в головного тренера львівської команди. Тому багато говорять про кривбас, про, про Карпати, про стиль гри цієї команди, але так само багато говорять і про кривбас, дуже видовищний кривбас із своєю е, місцями, ну неймовірно м'яко кажучи, авантюрною. Стилі такої гри. І дуже цікаво, як сьогодні будуть діяти ці команди, як стратегічно, тактично підійдуть тренерські штаби. Барлін. Пам'ятаємо, закривав позицію справа в атаці в попередніх матчах. Зараз у штрафний майданчик заходить під ліво і пробуває по воротах. Влучає в суперників. Далі Павло Полегенько вибиває і зходу намагання від Араук. Пробити. Ага, Ара площину не влучає. Лін грав справа в атаці так, і Барлін доступний для вибору головного тренера Кривбаса, якого ми зараз бачимо на сьогоднішній матч. Але є одне велике, але із лімітом легіонерів для криворізької команди. Сьогодні чотири українці у стартовому складі. Це той мінімум, який може дозволити собі Патрік Ван Левон. Він не міг поставити Ліна на цей поєдинок прибрати Каменського, тому що тоді Крибас не проходив би по легіонерській квоті. Що відбулося зараз? Що відбулося? Що Коноте не робив? Краснопір перед воротами. Краснопір забиває Краснопір. Ага, положення по загрону. Це, бачите, сучасні рекомендації для бокових арбітрів давати, догравати епізод, а потім сигналізувати про своє рішення. Коноте у мене зараз флешбек з матча кривбас під центр. Пам'ятаєте? По-моєму, перший гол криворізької команди з цим штучним офсайдом від захисника Кам'янчан. Тут Конате просто зупинився. Всім своїм виглядом показав, що він впевнений в рішенні. Так, ніби він щось вирішує на футбольному полі. Ніби він може вирішувати. Дмитро Панчишин підтверджує, та, що гол тут зараховувати не потрібно. Вільний удар вводять. Павло Альвара ще один футболіст дискваліфікований. Удар. Повороток в дальній кут. Але Вітор направляє м'яч, але. Відбуває голкіпер. Відбуває у напрямку флангу. Там підбирає спокійнісінько Іван Дібанго. І вибуває м'яч за межі поля. Трішки пригальмовує Брунініо, а потім подивіться, яке рішення знаходить Брунію. Павло Вітор. І Кемкін грає в суперника. Кемкін грає за межами штрафного майданчика. І Кемкін отримує червону картку. від головного арбітра. Пауло Вітор випереджає свого суперника на м'ячі. Пауло Вітор прокидає м'яч повз Олександра Кемкіна. І той схваливши за межами штрафного, Отримує пряму червону. Кемкін. Орендований, нагадаю, нині в Карпатку футболіст. Так, він ж в Оренді перебуває, наскільки пам'ятаю в Криворізькому кривбаці. Кемкін, який ну, в районі 10 матчів минулого сезону тут на стадіоні Україна провів в якості основного голкіпера саме Львівської команди. Кемкін, який неодноразово овації від трибун отримував на цій арені. За свої куражні подекуди поєдинки. Зараз вилучення. Але чесно, для мене це вилучення ну, імені Бруніньо. Яка передача! Просто як він зупинився, як він побачив лівою ногою. Я нагадаю, хлопця права робоча. Ну, якщо у нього є такі поняття взагалі, робоча нога. Бо це це шикарний пас від Брунії. І червона для Кемкіна. І по ділу червона для Кемкіна. Він не встиг. Його задача була випередити суперника. Офсайду теж немає. Тобто рішення тут не підлягає скасуванню через офсайд. Бо офсайду немає. Парако міняє. Карлос Парако, центральний нападник. Кривбаса. Нічого поганого не зробив. Просто став заручником обставин. На трибунах сьогодні так. Екс-голкіпер Кривбаса. Нині голкіпер Карпат. Але футболістки сьогодні не може перебувати в заявці. команди. Кометку добре знайомий і Кемкін, і Маханьков. Давайте дивиться. Павло полегенько. Удар від полегенька над поперечкою. Якихось півметра, напевне. Пролітає м'яч у цій ситуації. Не влучає у площину. Сьогодні лівий захисник львівських Карпат намагався у воротарський куток на силу пробувати. полегенько. Бруніньо. Бруніні веде передач на Павло Вітора. Вітор пробуває. Маханьков Рятує свою команду. І далі з другої спроби Володимир Маханьков забирає м'яч до рук. Знову цей дует. Бруніньо Вітор, подивіться, які розриви між Конатей правим захисником. Знову там діра знову вбігає Пауло Вітор, отримуючи хорошу передачу в темп від свого співвітчизника, але не переграє Маханькова. Той е, теж зі свого боку краси. Карпати продовжують атакувати. Подача у штрафний від кутового пропорця. Пауло Вітор підбирає м'яч, прибирає суперника. І лівою в ближній б'є. Маханьков відбуває Конате, Одразу ж першим приймає другим виносить м'яч. Там Чачева. Передача на Бруніньо. Поруч є, е, Чачо. Бруніньо. Бруніньо. Лівою ногою виконує навіс. до штрафного майданчика. П'ятеро футболістів. Карпат. Було там. О, навколо воротарського. Давайте так скажу. У цій зоні. Вітор. А у один Взагалі. Але Вітор його не бачить. Вітор вирішує сам направляє м'яч у ворота. Маханьков виставляє ногу. м'яч. Дуже пасивно в обороні виглядають футболісти Кривбаса в деяких епізодах насправді. І зараз, зокрема. І Павло Вітор, я думаю, що по-хорошому, мав, би... мав би напевно, долучати свого партнера-передачу. Вітор у штрафному майданчику. Вітор хитає двох. Вітор в дальній направляє Маханько. Знову вистрибує, відбувається м'яч. Потім зверніть увагу, на мить якось вимкнувся. І суперник, отримав можливість пробити поворот. Тепер відповідь Карпат. Бруніньо може пробити. Бруніньо. Стріляє, Махеньков, помиляється. 1-0 Бруніньо. Виходить вперед на 47-й хвилині. Львівська команда. Ще раз дивимося. А так, кривбаса. Араухо тут знову пішов в центр зустрічати. З його зони пробуває у підсумку Бруніньо, який просто розташовувався на своєму місці. Араухо стягнувся допомагати партнеру. Бруніньо отримав комфортно передачу, швидко пробив. Я не скажу, що це був якийсь. Екстраординарний удар. Та ні. Подивіться ще раз там. Майже по центру. Майже по центру йшов м'як. Володимир Маханько вирішує такий удар кулаками відбувати. Не ловити, не в бік, а кулаками побувати. Черчова. Чего передачу на краснопіра віддав. Перед ним Дібанго. Розвертається краснопір. Обігрувати не йде передачі. віддав Амбросій Чачо. сильний простріл. І Пау Вітор на дальню стійку вистрибу. М'яч пролітає. Повз Маханькова, повз захисників, але не встигає. Замкнути сьомий номер Карпат. Ну, вже так летів до того м'яча, як міг Дивимося. Пало Вітор. Швидка атака у виконанні Карпат. Вітор. Віторвіде передачний ігра Краснопіра. Підкаті. Махнув ногою Ян Юрчиць. Зіграв в м'яч. То... Неправил, ми тут не говоримо. назад, бабогло. Знову на правого захисника Сич. Підняв очі Сич. Виконує прострільну передачу. Момент Чачуа. А Чачува, до речі, м'ячу Брунів відбирає. Просто візуальне враження складається, що, по-перше, Чачуга зараз перепрошує. Перед бразильським півзахисником. По-друге, просто куди комфортніше було Бруніння бити, тому що він обличчям до воріт розташовувався. Йому не потрібно було крутитися навколо власної вісі, як це робив Амбросі. Дивіться. Спиною приймаючи. Красиво, звичайно, якби забив, сказали, б, вау, майстер. Правий фланг направляє на Олексія Сичату І Приймає м'яч. Підняв очі. Виконав хороший пас на Амбросія Чешу, але Маханьков на виході. В стрибку м'яч вибиває. Тут Маханьков дуже своєчасний вихід, насправді, від нього. І цього разу кулаками на виході вдало. Працює воротар кривбаса. Якби не він, там уже цю цифру зараз. Кількість передач. 112. Карпати. 100. Дев'ять. Кривбас. Три паси. Перевага. Це другий тайм. В якому Карпати в більшості. Удар. Цей Павло Вітора відбуває Маханько. Правда, тут кулаками в бік відбував. Бруньйо. І Удар з дальньої дистанції. Маханьков. переводить на кутовий. Дев'ятий удар. В них площину, по-моєму, сім, якщо я не помиляюся. Ян Юрчець. Праворуч пас. Подача політики, скільки футболістів Кривбаса. Вчора був штрафтову удар. Домчак. Домчак реагує зараз. Це найкращий момент криворізької команди в сьогоднішньому матчі однозначно. Максим Задирака бив тут Шевченко. Першим приймає, але відпускає м'яч занадто далеко від себе. І Дмитро Панчишин завершує сьогоднішній поєдинок. Перемога Карпат. Із рахунком 1-0, перша перемога на стадіоні Україна. Семиматчева серія без перемог вдома. Сьогодні для львівської команди переривається вдруге поспіль. Забиваючи гол. Карпати, я так скажу, втримують свою перевагу. Більш очевидне очевидним було це тримання переваги в матчі проти ЛНЗ. Сьогодні меншою мірою, але як на мене, сьогодні теж львівська команда в другому таймі відіграла доволі прагматично, так з ударами, так і з своїми моментами і з своїми підходами до чого штрафного майданчика. Але, але як на гру в більшості, про певний прагматизм ми точно можемо говорити. Але найважливіше для Карфат це кількість залікових балів, які вони набирають за. Ці два матчі: три з ЛНЗ, три з Кривбасом. Команди, які розташовуються вище. Команди, які почали сезон значно краще. І Карпати на відстані двох очок від Кривбаса, на відстані двох очок від ЛНЗ, яке завтра грає проти Київського Динамо. На відстані зрештою двох очок від команд, яких ми називаємо претендентами на топ 3